П'яте пленарне засідання позачергової другої сесії міської ради сьомого скликання відвідали всі сорок два обранці. Розпочалася сесія із заяви депутата від «Совісті України» Світлани Тарашевської про складання її повноважень. Припинення її депутатства підтримали одноголосно. А ось такої єдності під час вибору секретаря міськради вже не було. Мер Олександр Мамай, як і минулого разу, запропонував кандидатуру Оксани Деркач від рідного міста. За неї відмовилося голосувати три фракції: Партія простих людей, Свобода та Самопоміч.
Ми відмовляємось голосувати по даному питанню і відмовляємось підтримувати Оксану Деркач як представника колишньої Партії регіонів на цю посаду.
Секретаря ми підтримувати не будемо і не будемо йти взагалі в цю кабінку голосування.
Ми не підтримуємо людей з минулих, минулих політиків. Ми підтримуємо конструктивне рішення, будь-від кого вони будуть йти. Буде це пропонувати міський голова, буде пропонувати це «Солідарність», якщо це рішення буде корисне міській громаді.
Більше того, партія простих людей заявила про перехід в опозицію. Натомість міський голова Олександр Мамай говорить, про жодну опозицію й мова йти не може. Для неї спочатку необхідна коаліція.
Кожен сьогодні буде займатися своєю справою. І сьогодні коаліції в нас ніякої немає і не буде. Тому в опозицію йти сьогодні ні до кого.
А ось «Совість України», Блок Петра Порошенка, «Солідарність», «Батьківщина» та «Рідне місто» закликають поступитися політичними амбіціями, обрати нарешті секретаря та почати працювати. Адже майже за чотири місяці роботи нового депутатського корпусу нічого корисного їм так і не вдалося зробити. Заважала невизначеність колег.
Сьогоднішньому процесу, сьогоднішньої сесії проходило безліч зібрань на рівні голів фракцій від всіх політичних сил для обговорення того, що ми будемо робити конструктивно. Ми зайшли в глухий кут і клінчували. Тому ми поступились своїми політичними амбіціями.
Ми всі з вами надали пропозиції і до секретаря, і до першого заступника, до всіх заступників. Міський голова обрав пропозиції найбільших фракцій. Це його право. Але я вам хочу сказати, і міському голові про це казали, вам всім заявити, що ми не будемо болванчиками, ми не будемо там якось голосувати за когось, за якісь. Ми будемо разом з вами, ніякої позиції там ми не хочемо хтось, щоб був, разом з вами працювати і приймати всі рішення на користь громади.
Врешті голосування розпочалося. Результат – двадцять вісім депутатів підтримали Оксану Деркач, тож вона вдруге стала секретарем міської ради.
Секретар міської ради – це посада, яка покликана об'єднувати депутатів, яка покликана організувати роботу в міській раді, але на засадах дотримання законодавства.
Тому я і пропоную, і закликаю в рамках тих законів, які регламентують нашу діяльність, а це основні закон про місцеве самоврядування і про статус депутатів, об'єднуватись.
Обрали і заступників міського голови. Ними стали Михайло Шевченко, Ольга Борисенко, Олексій Чепурко, Світлана Тарашевська, Віталій Нікіпєлов та Наталія Сук. За це рішення проголосувало двадцять вісім депутатів. Трохи більше – тридцять три особи підтримало оновлений міськвиконком. До нього увійшло одинадцять представників усіх політичних сил міста. Нарешті в Полтаві з'явився бюджет – один мільярд вісімсот шістдесят один мільйон дев'ятсот дев'яносто п'ять тисяч гривень. Проїданням коштів та дірявим його називають Партія простих людей, Самопоміч та Свобода. Інші ж фракції говорять про те, що він не ідеальний, тим не менше соціально зорієнтований. У ньому, зокрема, передбачені у програмі «Турбота» доплати працівникам пошти та вирішення багаторічної проблеми довгобуду по бульвару Боровиковського. Чотири фракції підтримали бюджет, двадцять сім депутатів схвалили головний фінансовий документ. Після майже півторагодинної перерви депутати почали розгляд інших із вісімдесяти чотирьох питань порядку денного. А слідкувати за перипетіями кожної сесії міської ради ви можете у прямому ефірі на телеканалі «Місто Плюс».
Що стосується, що стосується акцій,